Чергове засідання колегії райдержадміністрації розпочалося з оголошення кадрових змін. Обов'язки голови райолександрівки тепер виконуватиме Наталя Індеберя. Після цього перейшли до робочих питань. Їх на колегії розглядалося чотири, при цьому три з них взаємопов'язані. Програма соціального розвитку, виконання бюджету району та програма зайнятості населення. У цих питаннях стабільності поки що немає. Для покращення ситуації треба активніше розвивати сільське господарство.
Власними коштами становить двадцять дев'ять відсотків, на підприємства банкрутах мільйон тридцять дев'ять тисяч гривень.
Тоді покращиться ситуація і в інших сферах району.
Те предприятия, которые имеют убытки, должны думать, э, брать нормальных специалистов себе, для того, чтобы они думали, если у самих ума не хватает, извините. И заниматься над тем, чтобы вывести предприятие на нормальный уровень рентабельности. А потом отсюда пойдут и отчисления в бюджет, и налоги, и заработная плата, и все остальное.
У програмі зайнятості населення завдання залишилося колишнім – створювати нові робочі місця.
Особи на місце. В системі соціального захисту населення здійснюють періоду на вісім з половиною відсотка більше.
Протягом минулого року і у цьому треба було створити триста робочих місць.
Заборгованість пенсійного фонду по
Це завдання вже виконане.
Впродовж звітного періоду роботодавцями району створено триста п'ятдесят одне робоче місце, у тому числі для найманих працівників у юридичних осіб сто тридцять одне робоче місце, для найманих працівників у фізичних осіб-підприємців сто сорок два і для фізичних осіб-підприємців сімдесят вісім.
відсотка вищий рівень відповідного періоду двадцятого року.
Ще одне питання, що зараз турбує район – підготовка шкіл до нового навчального року.
До бюджету Пенсійного фонду України
Зі слів Юрія Підлісного, ця робота ведеться активно, але на масштабні ремонтні роботи грошей поки що немає.
Налічувалося двісті сорок один учнів десятого дві тисячі дванадцятий навчальний рік. За прогнозами, контингент учнів шкіл.
Для них потрібні інвестиції. Один з шляхів їхнього отримання – участь в обласних проєктах. Цього року Слов'янський район надав сімдесят міні-проєктів. Гроші отримав на здійснення дванадцяти. Деякі з них вже засвоюються.
Среди победителей областного конкурса два проекта, сумма гранта которых составила сто тысяч гривен. Это столетней школе «Современные окна» Былбасовского поселкового совета и дітям громади села Хрестище затишний дошкільний заклад, якісну освіту, змістовне навчання, цікаве дозвілля Хрестищенського сільського совета.
Усі проєкти, незважаючи на їхню стадію на цей момент, мають бути завершені до кінця року. Про те, як реалізуються деякі з проєктів Слов'янського району, дивіться в наступних випусках новин на нашому каналі.